Всім привіт! Перед вами халва. Всі полюбляють халву, вона зараз буває із арахісом. Це халва соняшникова. І я дуже давно хотіла приготувати рецепт. У мене один є, а це мені жіночка дала інший рецепт. Що нам необхідно? Поки що ми не будемо цю халву куштувати, ми будемо старатися. Я спеціально купила, щоб було порівняння, що в нас вийде і те, що продається. Тут, звичайно, висока халва у нас буде. Це залежить від об'єму. Ми будемо робити значно тоншу. Що необхідно? Я відміряла чотириста грамів зерняток соняшника. Дивіться, які вони чистенькі. І на сковорідці зараз їх підсмажу, і щоб вони охололи. Це основне, що нам потрібно. Далі нам буде потрібно один білок, поки це зачекає, двісті грамів цукру, ось я відміряла, і п'ятдесят п'ять мілілітрів води, це у нас буде сироп. Зараз я займаюся, перше, це обсмажую насіння. Скажете, навіщо його обсмажувати? Тому що насіння так, воно, по-перше, м'яке таке і смаку такого немає. Тільки обсмажене насіння смачне. Буду обсмажувати заодно, щоб прийняти, оце все нам зайве не потрібне. Виллю сюди цю воду, нехай цукор отак просочується. І тоді, коли насіння буде готове, почнемо з вами готувати сироп. Я вам скажу, що краще в духовці це все обсмажити, там лист більший, а тут у мене, бачите, дуже такий шар товстий, але нічого. Обсмажу весь час перемішуючи. Зовсім вже інший запах. І саме головне, коли купуєте насіння в магазині, покуштуйте, щоб воно не було прілим. Тому що якщо насіння пріле, нічого ви не зробите. У вас халва буде несмачна. І будь-які вироби, куди ви будете додавати це насіння, воно тільки зіпсує смак. Так, насіння готове. Я ставлю, дивіться, бачите, як стало? Цукор і воду. Зараз буду варити сироп, але я зняла із вогню, а перемішую, тому що сковорідка дуже ще гаряча, щоб не згоріло. Дивіться, як гарно підсмажилося, підсмажилося насіння. Саме головне, щоб ви не спалили. Це охолоджується, сироп вариться. Зараз охолоне, і ми це будемо перебивати через подрібнювач, але вже охолоджене. Сироп будемо варити і можна розділити яйце, відділити білок. Коли розмішуєте, не дуже, щоб на стінки не попадало, тому що буде горіти. Ну, це як самий звичайний сироп ми варимо. Я відділила білочок від жовтка. І зараз знаєте, що зроблю? Тому що там такі маленькі-маленькі є частки, я просію те насіння через сито. Те все, що висипеться, я викину, а те, що залишиться, ми будемо працювати з ним далі. Ось дивіться, я пересіяла. Бачите, скільки?
Отак, нехай охолоджується. Ну що, сироп у нас вариться. Зараз я швиденько зіб'ю цей білочок в піки, додаючи трішечки можна солі або лимонної кислоти. Білок я збила, і дивіться, як виглядає сироп, такі бульбашки. сто дванадцять — сто п'ятнадцять градусів. Якщо у вас немає граду, термометра, отакі бульбашки повинні бути. І зараз вмикаю і виливаю сюди сироп. Отака маренга вийшла, досить. І швиденько, зараз у мене вже насіння охололо, подрібнюю насіння. Я буду подрібнювати на подрібнювачі потрішки і висипаємо сюди. Насіння ледь-ледь тепленьке. Так, дивіться, яку структуру ви бажаєте. Ні, трішечки ще, тому що дуже відчувається ще зернята. Так, оце, я думаю, нормально. Колір у нас такий, знаєте, трішки від, відрізняється від тої халви. Закінчила з цим і тепер з'єдную оцей, цю маренгу. Я думаю, тут все прораховано. По кольору я вже бачу, що чому така та халва світла, тому що її, ну, не обсмажують. Потрібно все оце зволожити. Вимішуємо все це. Масу я вимішала. Тепер я взяла отаку формочку і заслала його плівочкою обов'язково. І тепер, дивіться, вона не мокра. Ось на дно дивіться, бачите, яка ця маса вийшла. Рідшою не робіть, тому що вона у вас буде потім розсипатися. І пересипаю сюди і дуже добре отак втрамбовую. І залишаємо охолоджуватися. І через годинку з вами скуштуємо. Я думаю, що ця халва, вона буде дуже за смаком відрізнятися від тієї. Тому що тут все чистий продукт, а там, я думаю, додають якісь домішки, щоб вона зберігалася краще. Так, і та каструлька, де в мене сироп був, я додала туди трішечки водички, це чайок поп'єм, не виливайте. І я зволожила ложечку для того, щоб отак гарно-гарно це все вдавити. Ніякого пресу зверху не потрібно. Отак прикриваємо і виносимо, нехай охолоджується і скріпляється між собою. Ну що, у мене ця халва була в холодильнику цілу ніч. Зараз ми її дістанемо. О, дивіться, як вона гарно дістається.
Ось як тримається все це. Так, зараз я візьму дощечку. Ця халва, дивіться як. Ось натискаєш, і вона отак ось розвалюється прямо, бачите? Ну, таку халву ви знаєте магазину. Давайте зараз відріжемо шматочок цієї халви. Теж вона, дивіться, як розвалюється у нас зараз, зараз. Тримає форму, але теж, якщо і можна, тобто вона, вона не залізна, вона легко розкришується. Давайте скуштуємо. Ну і тепер магазинну. М-м, дуже смачно. Магазина ніжніше. По-перше, насіння перебите просто в пиль. У мене воно перебите, ви бачите, такі маленькі, як камінчики, грудочки. Відчувається навіть тут насіння. Тут ні. Однорідно, однорідно. Із цього рецепту скажу, ця халва домашня дуже смачна. Але підсмажувати її потрібно ледь-ледь. І друге, перебивати просто в пил. А так, ви бачите, як вона тримає. Навіть ця, ця більше розвалюється натиском одного пальчика. А тут потрібно двома пальцями, дивіться, оп, і розсипалося. Але дуже смачна халва. Дякую за рецепт. Ну, якщо порахувати по ціні, то я вам скажу, що, звичайно, простіше купити шматок халви, це ж не м'ясо і не сало, з'їсти і забути. Але у кого вдома є соняшник, у кого є таке насіння, виросло на огороді, чому б не приготувати таку смакоту, такий десерт. Я за. Дякую за рецепт, присилайте свої рецепти. Я завжди, мене, мені це цікаво, і я їх приготую. <coughs> Вибачте, правда, бачите? <laughs> До побачення, до нових зустрічей. Діліться відео в соцмережах, діліться зі своїми кумами, подругами. Це дійсно смачно. Отака халва. Пригощайтеся. Дивіться, яка вона красива, красива. Колір трішки камера не передає, але вона м- трішки схожа на кунжутну. Отака краса. Беріть. Чую, що мало, так іще ж ось є. Дивіться. Ось цю ціла паляниця. Пригощайтеся.